Нині неділя блудном сині, і церков устав нам пише заспівати на утренні Псалом 136 «На ріках Вавилонських». Іменно вспоминає тот момент, як у древності єврейськый народ быв одведеный в вавилонськый плен, і за свої гріхы народ претерпів, што і сам святый храм быв розрушеный, святыні были забрані, і народ уведеный в плен у Вавилонськоє царство, котроє было дуже злобноє, котроє не тілько забороняло говорити євреям на їх языкові, но ще й і молодь выбрали і приготовили їх, щоб вони забыли за свою рідну землю, за свою релігію, за свої традиції, а стали бы обыкновенными язычниками, безбожниками. І такому случаю народ быстрыма темпами міг асимілюватися. І от пише псалмопевець: «На ріках вавилонськых там мы сиділи і в плену плакали, колись мы споминали Сіон, Єрусалим. На вербах посреді його мы повішали наші органы». Як? Як мы можеме заспівати пісню Божу на чужій землі? Як ото тяжко в чужій землі молитися, співати, та й, впрочем, як співати Божу пісню на чужій землі? Но сей псалом призыває нас, абы сьме помнили, што всякый чоловік, котрый заблудив од віры, находиться на чужій землі. Сьогодні мы у Євангелії чуєме, як один із сынов, молодшый, попросив у батька розділити іменіє. Юридично мав право, но він дерзко то зробив, сказав: «Няньку, я хочу свободы». Отець оддав йому іменіє, і пішов меншый син, як сказано у притчі, розточив, розтратив всьо своє іменіє. Молодость, краса, сила, достоїнство — всьо ето з'їв, згубив, живя блудно і з блудницями. Вот син у чужій землі, или по-славянськи на страні далече, то єсть грішники живуть вроді бы з нами, но вони далеко од нас, од церкви Христової. І той чоловік Коли вже розточив своє імення, став бідний, а ще й настав голод, і не мав куди ся діти, роботи не було. І він пристав до одного чоловіка на роботу, но ліпшої роботи не знайшов, як пасти свині. У Закарпатті, у русинів, постоянно, я помню з дитинства, кожній в сім'ї завжди батьки пальчиком махали на своїх дітей. Не будете ся вчити, не будете ся молити, не будете бути воспитані добре. Свині будете пасти, а не якусь добру роботу мати. Хоча сьогодні мало вже хто свині пасе, но у народі та поговорка добре приліплена для сознання наших людей і наших дітей. Що ж зробив блудний син у нинішньому Євангелію у притчі? Він осознав глибину свого падіння. Він якось прийшов у себе і сказав: Боже, я такий безумець, да в мого нянька слуги одіті, обуті в теплі, юридично захищені, все мають. По-слав'янськи і збивають хліб, то єсть ситі і довольні. І рішив: встану я, тепер я лежу в гріхах уєдно з свинями, встану і піду, вернуся, найду собі сили і скажу отцу моєму: Отче мой, я согрішив на небо пред тобою і вже недостойний називатися навіть сином. Прийми мене хоч слугу, як наємника, бо твої наємники більшої честі мають дома, чим я, гордець, мудрець, желаючий свободи, а попав у сей світ, а сей світ усіх, ко отпав від церкви, усі йдуть пасти свині. У кого? У чужих людей, на чужій ідеології і в чужій релігії. Сьогодні кондак про блудного сина звучить так. За своє безуміє я, блудний син, отечеської отчої слави я удалився безумно от тебе, Бога Небесного, у злих ділах розточив то, щось ми передав, і таланти, і способності, і молодость, і красоту, все розтоптав гріх. Зато ти блудного голос приношу. Согрішив, Господи, і я перед Тобою, Отче Небесний, прийми мене кающогося і сотвори мене як одного з наємників, бо в Тебе, Господи, і слуги ліпшу честь мають, чим я в чужих народах видів своє безславіє. Неділя блудного сина закликає нас ніколи не одорватися від своїх корней. Люба задача, любі колонізатори, коли приходили на якусь територію, першої із числа колонізованих народів вибирали таких ставлеників-начальників, котрі мучили власний народ, переписували історію, міняли язик і обов'язково релігію. От ігри і в нашій державі, коли групка людей рішила міняти релігію, міняти календарі, визвала весь гнів не тільки нашого народу, а цілий світ піднявся з протестами. Що ви робите в 21 віці, запрещати релігію? Вже ся Європа сміє. Якщо ти не любишся чиновникові, ти розпалюєш релігійну ворожнечу, неважно, хоч ти би три рази був німий і глухий. Мусимо бути осторожні, не віддати ні свій материнський язик, ні культуру, ні релігію, хоча бути добрими громадянами і державну мову знати, і все, що треба для держави служити. Но то, що нас приведе в Царство Божоє, о, то не поміняти, а іменно віра православна, благодатна у канонічній церкві. Ми сьогодні просимо милосердного Господа: Господи, взирая на трагедію блудного сина, ведь його ніхто не гнав. Він просто наслухався телевізора, начитався блудних журналів, наслухався призовів до свободи і пострадав. Сини своїх отців, помніть ту притчу, а ви, синоє, будьте осторожні, бо коли ви покинете отчий дом, де була віра, язик, культура, традиція, а підете у чужі люди, чужі люди виб'ють із вас живьом і ваш язик, і культуру, і релігію, і ліпшої роботи вони найдуть, як пасти свині. Євангеліє всіх православних просить: не поддайтеся обману, держіться свого, бо доки би син молодий, юний був вдома з няньком, нянько був все остановив його, подсказав йому, но от вискочив і пропав. Но якщо би християни держалися канонічної церкви, вони би ніколи не зробили тих помилок, які зробили нині розкольники, вискочили з церкви. І що ми видимо? Яка агресія, ненависть до тої церкви, де вони були, така ненависть бити людей, захвачувати храми. Много ще сьогодні блудних синовей, котрі втратили віру в Бога, втратили орієнтацію, збили їх із толку, і замість того, щоб спасати свої душі, вони безсмисленно пасуть свині чужим ідеологіям, чужим ученням, ну і чужим планам. І ти, Боже Мати, уберігай нас, щоб наш народ, котрий держався 1150 років у православ'ї Кирило-Мефодіївському, сьогодні в нашій Україні, де ми в'єдно усі з усім народом терпимо лишення, готові один другому допомагати, молимося смиренно кожну неділю, кожен день у літургії за воїнів, за переселених, за людей в біді, в напастях, за поранених. Молимося, така наша задача, ніякі ділення.
Ні православні священники нашої канонічної церкви, ні прості наші люди ніякого розпалювання не роблять, бо невозможно його зафіксувати. Віруємо, що кідь нам маленько треба потерпіти, все то перейде. І ми колись будемо радуватися, що ми оказалися і вірні своїй державі, не чиновникам, а державі, інтересам держави, інтересам церкви, інтересам своєї сім'ї, а в вічності станемо і наслідниками Царства Божого. Амінь.